Оперативники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Закарпатській області у співпраці зі Службою безпеки України викрили двох мешканців Мукачівщини, які причетні до серії умисних підпалів на території регіону. За оперативними даними поліції, обоє фігурантів були завербовані спецслужбами Російської Федерації. Метою останніх залишається дестабілізація ситуації в країні та тилових регіонах зокрема. За обіцяні кілька сотень доларів фігуранти встигли вчинити підпал будівлі однієї з селищних рад та вежі мобільного зв'язку на Мукачівщині. У обох випадках вчасно спрацювали відповідні служби, тому значних негативних наслідків вдалося уникнути. Використовуючи можливості відділу кримінального аналізу та системи відеоспостереження «Безпечне Закарпаття», оперативники встановили, що палії до місця вчинення злочинів приїжджали на велосипедах. Також вдалося встановити точну адресу, де вони переховувалися після вчинення підпалів. За силової підтримки спецпідрозділу «Корд» обох підозрюваних затримано. 43 та 46-річні раніше судимі закарпатці наразі поміщені в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі Мукачівського районного управління поліції кваліфікували дії паліїв за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. За процесуального керівництва окружної прокуратури обом повідомлено про підозру. Відповідно до санкції інкримінованої статті, затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі.